Мова, що разом із маминою колисковою пробуджує до волі, незалежності, боротьби ще зовсім юні душі, моя мова.
Мова, що наповнює серце любов'ю до своєї нації і чітко визначає національну приналежність. Це моя мова.
Мова, що рік за роком, століття за століттям запалює патріотичні вогні в серцях нескорених українців. Це моя мова.
Мова, що міжнародно визнана однією з найбагатших, найгарніших та наймилозвучніших у цілому світі. Це моя мова.
Мова, що нею лунають наші «Ой, смереко», «Спи собі сама» та «Я не здамся без бою». Це моя мова.
Мова, що нею творили батько української нації Котляревський, вільний душею і тілом Шевченко, геніальний і незламний Франко. Це моя мова.
Мова, якою на граніті в дев'яностих здобували незалежність для мене. Моя мова.
Мова, якою в дві тисячі четвертому році голосили «Разом нас багато, нас не подолати» – це моя мова.
Мова, якою співали гімн на Майдані під прицілами снайперів і гинули. Це моя мова.
Говорімо українською!